тринадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося на прийом личинок. Ставили сорок штук в стартер цю сімейку. Подивимося, яка кількість є прийнята. Сімейка має п'ять рамок черви. Ми поставили сорок маточників. Ось бачимо, один не прийнято, два, третій, четвертий і п'ятий. П'ять не прийнято, п'ятнадцять прийнято. І отой може під знаком питання.
Ні, то нормально.
І наступна рамочка, дивимося. Це вчора проводилась перекладка личинок. Вже два,
Його потягнули, але не швидко витягнули.
три,
Ні, ні, ні.
третій, четвертий. Отож не прийняли всього дев'ять з сорока, тобто тридцять один є прийнято. Тож така ситуація, друзі. Всім дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.